Я, Григор'єва Анастасія В'ячеславівна, студентка першого курсу Первомайського фахового коледжу Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, захищаю проєкт «Амазонський дощовий ліс» секції біології і екології. Керівник проєкту Щепінська Ірина Адольфівна, яка займає посаду вчитель з біології і екології коледжу, у якому я навчаюсь. Амазонський дощовий ліс. Що ж це таке? Тропічний вологий широколистяний ліс, що вкриває більшу частину Амазонської низовини в Південній Америці. Територія Амазонської низовини, яка має площину близько семи мільйонів кілометрів квадратів, поділена між дев'ятьма країнами. Які є типи лісів? Залежно від рельєфу її зволоження виділяють три типи – ете, варзеа і гапо. Ґрунти ж там переважають латеритні жовті і червоно-жовті, нерідко оглеєні ґрунти. Глобальне потепління у дві тисячі десятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках бразильський басейн Амазонки виділив шістнадцять цілих шість десятих мільярда тонн С О два, а поглинув тринадцять цілих дев'ять десятих мільярда тонн. Причинами ж глобального потепління є пожежі і вирубка лісів, що призводять до потепління планети. Бо всім відомо, що Амазонія впливає дуже сильно на екологію нашої планети. Тоді хто ж живе у басейні Амазонки? Наприклад, шпорцева качка відмінно себе почуває в холодних бурхливих потоках. Найбільша різноманітність колібрі у світі знаходиться на висоті три цілих п'ять десятих тисяч метрів, також очковий ведмідь і папуги ара. Щодо підводного світу річки, то там проживає бразильська або гігантська видра та клинобрюшка. Що ж тоді там росте? Щодо рослин, то я обрала найяскравіші, на мою думку. Челіокарпус улей, Гарцинія макрофіла, Геліконія єпископська, Хевея бентаміана та Пеапчіана психотрія. Повертаючись до проблематики Амазонії, однією з найважливіших проблем є пожежі. Вже знищено близько двадцяти відсотків сельви, а незворотні процеси можуть розпочатися після вирубки двадцяти п'яти відсотків. Тут вже згадується і про вирубку лісів. Певну надію дає те, що більшість бразильців виступають за збереження Амазонії. Найбільш ефективним способом боротьби зі зміною клімату буде посадка дерев. Знадобиться лише трильйон штук, при цьому життєво важливо, щоб було відновлено правильну землю. Оскільки в Амазонії я не була, то я використовувала примітки і джерела. Дякую за увагу!